Ми з вами будемо вчитися складати речення за картинкою. Нам потрібно сказати, хто що робить. Що робить песик? Песик їсть ковбасу. Що робить зайчик? Зайчик їсть капусту. Що робить мишка? Мишка їсть гречану кашу. Що робить курочка? Курочка їсть зерно. А що робить матуся? Матуся їсть овочевий салат. Що робить бабуся? Бабуся їсть піцу. А що робить Оленка? Оленка їсть вареники.